Добрий день! Гороскоп для тельців на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Астрологічний. З першого по десяте червня. Е, в бізнесі час обережності, можуть змінитися умови контрактів або політика компанії. Краще спостерігати і аналізувати. З, в організмі по здоров'ю, схильність до застоїв, корисні розвантажувальні дні, більше ходьби. Е, лю-, стабільні відносини, але з ноткою прохолоди. Більше уваги потребують близь-, близькі. З одинадцятого по двадцяте червня, е, у вас ой, буде можливість отримати вигідну пропозицію через старі знайомства або через особисті зв'язки. Е, відродження почуттів або початок нового роману через спільні інтереси. Е, гормональний тон, е, фон підвищен, от, тож щитовидка може дати знати про себе. М, буде не зайвим профілактичне обстеження. З двадцять першого по тридцяте червня стабільне зростання, особливо в креативних і фінансових проєктах. Гарний час для інвестицій. Організм відновлюється, сприятливі процедури очищення і оздоровлення, глибокі розмови про майбутнє, спільні плани зміцнюють зв'язки. Рунічний гороскоп. З першого по десяте червня руна Іса, період застою, нічого не форсуйте, дозвольте речам відстоятись, ну, зробіть паузу. Руна Гебо з одинадцятого по двадцяте червня – це партнерство, обмін енергіями, дарування без очікування винагороди буде ключем до успіху. З двадцять першого по тридцяте червня руна Феху – це потік енергії, збагачення, матеріальний приріст. Гороскоп здоров'я з першого по десяте червня, увага на кровообіг, лімфу, корисні легкі масажі, розтяжка. З перш-, з одинадцятого по двадцяте червня підтримайте гормональний баланс, приділіть увагу дієти, відпочинку, ну і дослідіть щитовидну залозу. З двадцять першого по тридцяте червня позитивний вплив активного відпочинку, плавання, прогулянки на природі. Гороскоп снів. З першого по десяте червня сни про застиглі води, заморожені предмети. Сигнал не поспішати. Руна Іса. З одинадцятого по двадцяте червня сни про дари, обміни, подарунки, знак удачі і нових партнерів. З двадцять першого по тридцяте червня сни про зростання, дерева, будівлі, дітей, прорив. Це буде означати прорив у особистому або матеріальному житті. Дякую, гарного літа!